Наша команда, яка складається з мене, Влада Заводника та Кості Савчука, виборола срібну медаль на чемпіонаті світу з програмування ICPC.
Троє студентів-кібернетиків університету імені Тараса Шевченка показали неймовірний результат на всесвітніх змаганнях з алгоритмічного програмування, які проводяться щорічно з 1970 року.
ICPC – це International Collegiate Programming Contest, міжнародне командне змагання з програмування. А воно проводиться для студентів, тобто можуть брати участь лише команди з трьох або менше учасників з одного університету, тобто змагаються, по суті, університети між собою.
Костянтини Луценко та Савчук і Владислав Заводник навчаються в Національному університеті імені Тараса Шевченка на різних курсах, але хлопці давно дружать і беруть участь у різноманітних змаганнях.
Це здебільшого тренувальні змагання, тобто якісь там табори, в яких ми командою приймаємо участь, пишемо такі самі змагання і якби тренуємось разом. Зі школи ми приймали участь у всеукраїнських олімпіадах з інформатики. Мої співкомандники брали участь у міжнародній олімпіаді з інформатики і виборювали там призові місця. Тож індивідуально ми займаємося вже давно, але саме таким складом десь 2 роки.
До цьогорічного чемпіонату, який проходив у Єгипті в місті Люксор, студенти готувалися довго і пройшли непростий шлях відбору.
Щоб потрапити на світовий фінал, потрібно пройти серйозний відбір. Спочатку це змагання 1/8 фіналу, потім 1/4 фінала, потім півфінал. У змаганні приймало участь 124 команди з різних куточків планети. І на змаганнях була дуже дружня атмосфера, всіх об'єднує те, що вони прагнуть розв'язувати задачі.
За правилами змагань команді дають лише один комп'ютер і задачі, на розв'язання яких є лише 5 годин.
Відповідно, тільки одна людина може писати код, але в цей час інші учасники команди не сидять просто так, а розв'язують інші задачі. Після того, як перший дописав свій код, інші його замінюють і пишуть код на інші задачі.
Цьогоріч організатори підготували для студентів 11 задач. Українська команда за перші 1,5 години розв'язала цілих 6. Одну з них Костянтин запам'ятав найбільше.
Задача про піраміди звучала так. На площині побудовано дві піраміди, і потрібно дізнатися довжину найкоротшого шляху з вершини однієї піраміди до вершини іншої. Тобто ви якось по піраміді спуститесь на землю, потім дійдете до основи другої піраміди і підійметесь наверх. Потрібно було знайти найкоротший такий шлях.
Були й такі задачі, які хлопцям вирішити не вдалося, але вони боролися до останнього. Поступившись команді з Китаю, вибороли срібну медаль і отримали приз 7 тисяч доларів. Крім цього, студенти-кібернетики здобули третій приз в челенджі від одного з організатора змагань. І на цьому команда не зупинятиметься. Студенти продовжуватимуть свої спільні тренування, щоб успішно представляти Україну у нелегкі для неї часи на міжнародній арені.